Так, багато дівчаток запитували, бачили в мене на відео, стояли кубики з цвяшками. Саморобний цвяшок, нічого складного, але питали, як я його робила, розказую. Дивіться. В будівельних магазинах або десь на ринках, да, продаються ось такі дюбеля. Дивіться, щоб вони у вас не були дуже товсті, тоненькі такі дюбеля. І в комплекті йде оцей, як він називається, е, саморіз, да? Довгенький. Він у мене, зараз я вам скажу, він у мене сім, ну да, сім сантиметрів. Довгенький, щоб був зручно вам брати його руку, в руку, да, пальчиками. І звичайна кришка. Велика кришка на літрові банки, ця, що закручується. Пробиваємо дірку у кришці і закручуємо саморіз в дюбель. І ось тут або припалюєте дюбель, тим самим приклеюється він, ну, коли, да, припалите, він розплавляється і приклеюється. Або ще можна проклеїти суперклеєм тут. І все. Ось такий цвяшок. Дешево і сердито. І дуже зручно, що широка частина для роботи, робоча частина. Так що ось такі діла. Користуйтесь.